Серце щемить, радість і біль, всі почуття злилися в одне. В кожного з нас є якась ціль, але зараз торкнися мене. Ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, і мою руку тримай. Погляд батьків, сльози в очах, нібито вчора приніс мене птах. Перший мій крок, перші слова, швидко минули літа. Ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, мою руку тримай. Зірка впаде, ти загадай своє бажання в ту мить. Здійсниться все, вір та чекай, щастя до тебе летить. Ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, поруч будь, ніжний вальс у перший раз, ми на оплески! Прощатися час, ти бажання загадай, поруч будь, руку тримай, ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час, ти бажання загадай, поруч будь, мою руку тримай, руку тримай.
Оплески, оплески, оплески нашим дітям! Шановні випускники, будь ласка, вставайте так, як я вас вчив на лінійки. Де ваші місця зараз? Шановні, подивіться, у нас там веселка вийшла. На добро!
Алілуя!
Дітки, ми так і не розходимося, ми тут будемо.
Я вишива... Я вишивала цей рушник тобі, дитино, на щастя, долю, на любов і силу. Прийми, дитино, цей рушник в подарунок, щоб зберігав тебе, як Божий поцілунок.
Шановні випускники, а зараз танок з батьками. Будь ласка.